Всім привіт! Сьогодні на огляді тример від компанії SWAY, модель VESTER S. Ось такий він має вигляд. Нічого лишнього. В комплекті йде зарядка, досить схожа, навіть дуже схожа з зарядкою від G R L. Іде мастило, щіточка для чистки та три насадки два, три та чотири міліметри. Не знаю, чи будете ви їх використовувати в своїй роботі, я не використовую. Хіба що можете оформляти на бороду, робити перехід. Ну, спробуйте. Так, щодо ціни. Ціна в районі від дві тисячі двохсот до двох тисяч трьохсот гривень. Досить доступна в порівнянні з іншими тримерами, наприклад, G R L чи Babyliss. Вони йдуть в рази дорожче. З переваг. Зручний у руці, дуже зручний, я б сказала. Тримає довго заряд, гарно знімає масу, досить тихий та має меншу вібрацію в порівнянні з G R L або ж, наприклад, тримером Babyliss. Цей досить гучний. Тому класно працювати з дітьми. Має зручний дисплей для показу заряду. Волосся не скубе та не зачіпляє пори, як, наприклад, це робить Babyliss. З мінусів, що можу сказати, не дуже добре робить окантовку стрижки, як це робить Babyliss, наприклад. Потім має дещо товщий ніж, ніж, наприклад, G R L, тому знімає менше волосся, але для новачків це буде плюсом, так як легше буде розмити гайд-лінію. Взагалі, досить непогана якість за, так, за свою ціну. У використанні він у мене рік, по експлуатації нічого не видно, не затерся, всі надписи, все. Єдине, що залишає сліди від пальців, ну це таке. Так, тому досить класне буде, якщо ви працюєте з дітьми, якщо ви барбер-новачок, або ж ви барбер зі стажем, можете брати його як додатковий тример, як запасний, або коли працюєте з дітками. Дякую за увагу!